Ця медитація буде спрямована на гармонізацію душі та тіла, а також зцілення вашого організму. Бути здоровим є природний стан, притаманний кожній живій істоті. Але неправильний спосіб життя, негативні думки порушують цей природний стан гармонії і балансу. Медитація допоможе позбутися руйнівних програм і направить потужні ресурси підсвідомості на зцілення, оздоровлення та омолодження. Я запрошую доєднатись до проведення медитації Творця Небесного та Божественну Матінку. Я запрошую нашу Амаюшку та духів природи. Я запрошую Велеса і Вергіню та всі стихії. Розпочинаємо наше сакральне дійство. Прийміть зручне положення. Закрийте очі. Ми стоїмо на лісовій галявині, на зеленій, м'якій травичці. Наші ноги відчувають тепло землі, повітря насичене ароматами різнотрав'я. Ми чуємо гудіння бджіл і спів птахів. Там вдалечі ми бачимо високі гори, під ними протіка стрімка ріка, безкрайнє небо й сонце, яке лагідно огортає нас своїми промінчиками. Яка краса навкруги! Яке це щастя бачити і відчувати красу нашої землі! А поруч біля нас зібрались лісові мешканці та духи природи. Амаюшка – величний дім для кожної істоти.
В усьому, що навколо нас, любов Творця, все пронизане Його любов'ю. І в цей момент ми бачимо, як зверху Творець на нас через сьому коронну чакру спускає смарагдовий промінь зцілення. Це сяйво, поступово спускаючись зверху донизу, проходить та осяює кожну клітинку, кожен орган, всі наші тіла. Побудьмо в цьому стані деякий час. Подихайте. І ми бачимо, як ми розширюємося. Всі наші тіла розширюються. Енергія смарагдового проміння, зцілення пішла через наші стопи вниз, в амаюшку. Любов Творця безмежна. Все повітря насичене Його любов'ю. І ми робимо глибокий вдих, вбираючи в себе всю любов Творця та пропустивши через серце, ми видихаємо свою любов у вдячність. Все має бути у балансі. Любов прийняли, любов віддали. Вдих, видих, вдих, видих. Ви відчуваєте, як розслабляється та заспокоюється ваше тіло.
Ви відчуваєте своє дихання, відчуваєте, як б'ється серце, йдуть геть всі переживання, турботи дня. Ви відчуваєте приємний спокій, думок немає, лише приємні відчуття і ніжний спокій та розслаблення. Всі м'язи тіла розслабляються. З кожним видохом напруга виходить та спадає з вашого тіла. Ви відчуваєте спокій і тепло. Прийнявши в себе смарагдову енергію Творця, Амаюшка направляє через ваші стопи енергію сили і міці трьохсотлітнього дуба. Ця енергія, підіймаючись вгору, наповнює кожну клітинку, кожен орган вашого тіла міцним імунітетом. Цей висхідний і низхідний потік гармонійно поєднались і продовжують працювати. Побудьте в цьому стані певний час. Подихайте.
Наші духи природи, феї та ельфи, підготували кувшинки, наповнені вранішньою цілющою росою з різнотрав'я. Як легкий, м'який дощик, на кожного з голови по всьому тілу потікли приємні струмочки елексиру молодості. Тіло та кожна клітинка насичуються вологою, чистою, прозорою, зарядженою сонечком, насиченою гірським повітрям. Легкий вітерець огортає вас, мов беручи в обійми. Ви відчуваєте тепло, турботу і любов. Ваше серце відкрите, наповнене щастям і любов'ю. Видихаючи, ви віддаєте свою любов усьому живому, бо ми є єдиний, живий організм. Ваша душа зіткана з Божої любові і блаженства. Ви вічна іскорка Бога. Повертаючи ці знання про себе, ви наповнені радістю і знаходите сенс в житті. Все ваше єство пронизане любов'ю. Всі органи і частини тіла наповнені цією Божою любов'ю. Любов розливається по всьому вашому тілу і зцілює всі хвороби. Хвороби залишають ваше тіло. Кожна частинка вашого тіла відчуває зв'язок з Творцем. Ви фізично відчуваєте турботу і любов Бога.
Зігріваюча, неземна любов проникає в усі ваші органи. Ви відчуваєте щастя, радість і вдячність. Відчуваєте, як ця чарівна сила оновлює всі ваші клітинки і дає вам здоров'я, молодість і радість. Ви наповнюєтесь любов'ю, любов'ю до всього живого. Вас переповнює вдячність, вдячність Творцю за його вічну присутність в вашому житті, за його любов і турботу. Вдихайте цю любов. Відчуйте велику вдячність і з видихом віддайте свою любов. Вдих, видих. Ваше тіло наповнене цілющою життєвою енергією. Уходять всі блоки та хвороби. Залишається радість, легкість, вдячність і любов. Всі сили відновлюються, голова ясна, легка. В усьому тілі наростає відчуття легкості і прохолоди. Приємна бадьорість в усьому тілі. Ви заряджені енергією, бажанням діяти. Через хвилину ми закінчуємо.
Сили приливають до рук та ніг. Ви відчуваєте стан щастя і вдячності, наповненості свіжої енергії. Свідомість стає яснішою, хочеться потягнутись. Потягніться активніше. А тепер посміхніться і відкрийте очі.